Уявіть, що кожен пост в соцмережі, кожну статтю чи навіть діагноз в лікарні ставить не людина, а нейромережа. Ти просто пишеш якийсь там запит, клацаєш щось, і воно тобі все видає. І працює нейромережа взагалі без вихідних, без відпусток, без захворювання, просто постійно на зв'язку. Це ж круто, правда? Але уявіть, якщо ця нейромережа проникає, наприклад, у банк, чи в армію, чи до поліції її підключають і дають їй повну свободу дій. Що ж буде тоді? Привіт! Це наостанок короткий коментар на тему, яка резонує зараз. Я Аня, і сьогодні хочу поговорити про штучний інтелект, про те, що мало б полегшити наше життя, але все більше викликає питань. Чому ж всі так збуджені цим штучним інтелектом? Та тому, що він вже тут. Він вже може писати емейли, створювати статті, робити зображення відповідно до якихось запитів. Він також може бути власним психотерапевтом, він може навіть ставити які, якісь діагнози та допомагати в цьому. Він, в принципі, робить дуже багато роботи, такої, якої раніше ми навіть не уявляли, що таке можливо. І якщо раніше ми думали, що роботи вони можуть замінити, не знаю, умовно якихось вантажників, то зараз навіть там дизайнери чи контент-кріейтори, чи якісь творчі спеціальності, або ті ж самі якісь айтішники чи програмісти, вони починають хвилюватися за те, що штучний інтелект стає невід'ємною частиною взагалі роботи. Чим же загрожує розвиток, стрімкий розвиток штучного інтелекту? По-перше, це втрата роботи. Світовий банк каже, що вже до дві тисячі тридцятого року ШІ може замінити близько сорок відсотків завдань у розвинених країнах. І великі компанії будуть заміняти працівників штучним інтелектом. І це не тому, що штучний інтелект розуміє щось краще, а тому, що він може працювати без вихідних в будь-який час і не просити підвищення зарплати. Тобто це набагато дешевше компаніям, чим брати на роботу, наприклад, людину. Друга загроза – це маніпуляції та фейки. Я думаю, всі бачили в інтернеті оці deepfake, коли, наприклад, політик каже те, що він ніколи не казав, або коли якихось зірок об'єднують в якусь пару і щось таке показують. Так народжуються маніпуляції, фейки, особливо в час інформаційних війн. Це зараз дуже важка і важлива зброя, адже насправді не всі можуть розрізнити, чи це фейк, який зробив штучний інтелект, чи все ж таки це правда. І це породжує оцю всю невизначеність, страх і взагалі дезінформацію, яка є дуже великою зброєю в руках країн, які вміють цим користуватися. Третя загроза – це безконтрольні рішення. Що буде, якщо, наприклад, штучний інтелект отримує владу ухвалювати якісь рішення? Наприклад, там визначати, хто отримає кредит, або, наприклад, ставити діагноз людині, або кого вважати небезпечним громадянином. Тобто, взагалі, якщо ШІ помиляється, хто бере на себе відповідальність за цю помилку? Що взагалі, до кого скаржитись, якщо штучний інтелект допускає цю помилку? І я думаю, що ті, хто користувався тим самим чатом джі пі ті, знають, що насправді цей чат не завжди говорить правдиву інформацію. І четверта загроза – це конфіденційність. Незважаючи на те, що розробники того ж чату джі пі ті кажуть про захист особистих даних, що все абсолютно конфіденційно, ніхто не може гарантувати вам повну безпеку. Тому завжди думайте, чим ви ділитесь, якою інформацією з тим же чатом джі пі ті, адже в якийсь момент це може просто вийти в публічний доступ. Світ дійсно розуміє загрози і на них реагує, але насправді, якщо подивитися, не дуже. Адже, наприклад, в США всі компанії клянуться, що вони використовують ШІ абсолютно етично. Але чомусь є дуже багато тих компаній, які вкладають мільярди на розвиток тієї ж самої зброї, яка використовує штучний інтелект. В Китаї взагалі штучний інтелект використовується для стеження, для контролю над своїми громадянами, для цензури. А в Європейському Союзі, на жаль, немає повного закону чи якогось пояснення, який регулював би використання ШІ. Тому, в принципі, компанії можуть зробити будь-що, що їм заманеться. І найгірший сценарій – це не глобальне розповсюдження ШІ, а це людська дурість, що ми надаємо нейромережам набагато більше повноважень, чим повинні. Ми перестаємо думати самостійно, ми питаємо поради у там, того ж самого чата джі пі ті. І є дуже багато таких е, насторожень, що колись люди будуть настільки, вибачте мене, тупими, що вони не зможуть е, ухвалювати навіть найменші рішення без того, щоб не спитати поради у чата джі пі ті. І це насправді лякає, адже ми просто в якийсь момент наступні, можливо, покоління, покоління ті, які виросли на оцих всіх нейромережах, вони взагалі не, не будуть знати, як, як взагалі думати. Що ж з усім цим робити? Мені здається, найголовніше не впадати ні в паніку, ні в захват. Тобто ШІ – це і не месія, і не диявол. Це етап нашої еволюції. І нам, людям свідомим, які можуть мислити, дуже важливо розуміти це, що ШІ – це просто інструмент, який в деяких моментах може полегшити нам життя. Але дуже важливо не давати йому всіх повноважень і <laughs> думати самостійно, і створювати своє враження, своє розвивати критичне мислення і розуміти самостійно те, що ШІ не може стати кращим за нас, якщо ми це йому не дозволимо. Я Аня, це наостанок. Якщо тобі цікаві та близькі такі пояснення, обов'язково підписуйся на цей канал, став вподобайки цьому відео і пиши, які теми ти хотів би обговорити в наступних випусках.